В умовах війни складно щось планувати, але не можемо зупинятися, тому що реформування системи харчування – це про дітей, це про майбутнє. Дітей не можна законсервувати зараз і сказати їм «почекайте, зараз ми розберемося з нашими проблемами, а потім ви будете харчуватися». Тому я щаслива, що реформа продовжується і вона набирає дійсно ефективних обертів. І в тому числі навчання професійного персоналу – це також дуже важлива частина нашої реформи. Дуже хочеться, щоб досвід Київської області та міста Львова, які вже мають такі два хаби, все ж таки наслідували інші області. Тому Тернопіль, Полтава, Одеса, ви на черзі. І дуже сподіваюся, що за вами послідують всі інші області. Тому ще раз дякую всім за те, що зібралися. І думаю, що треба збиратися і надалі для того, щоб цей досвід продовжувати в різних інших регіонах.